Співбесіда при прийомі на роботу. Спочатку зарплата буде десять тисяч, а потім вісімнадцять. Ну добре, в такому разі я прийду потім. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Новоспечений мільйонер запросив до себе на прийом стару аристократку, щоб відшліфувати свої манери. Наприкінці вечері хазяїн підходить до старої жінки і питає: «Ну, як пройшов прийом?» Вона відповідає: «Все чудово. Набір страв, напоїв, сервірування вдале, тільки не вистачає щипців. Уявляєте, ваші гості-чоловіки йдуть в туалет, самі розумієте, за що вони там тримаються, а потім цими ж руками беруть цукор». Господар: «Дякую, врахую». На наступному прийомі він знову запрошує цю жінку і в кінці запитує: «А зараз як?» Вона: «Все добре, але знову немає щипців». «Як немає? Є. Але я їх не бачила. Де ж вони?» «Як де? В туалеті?» «Алло, це поліція?» «Так. Мої сусіди траву продають, чотириста гривень коробочка». «Беріть, то недорого». Жив собі доісторичний чоловік у печері. Прийшла до нього якось жінка і каже: «Пусти мене до себе жити». «Навіщо ти мені потрібна?» «Я печеру прибирати буду». «А у мене і так чисто». «Я готувати їжу буду». Я мамонта забив, засмажив, ось і їжа. «Ну просто пусти на одну ніч переночувати». Пустив. Виходить доісторичний чоловік наступного ранку з печери, потягується, дивиться собі межи ноги і каже: «Ха, так ось навіщо ти потрібен, шкіряний хвостик, а я тобою рибу глушив».